Один аркуш А4. Програму 12 кроків можна назвати скарбом людства, а навіть благословенною програмою для кожної людини. Її принципи допомагають нам зустрітися віч-на-віч із самим собою і протистояти опору, який чинить нам всім наша планета, котру ми частково замінили на долину темряви, а подекуди й у долину сліз. 12 кроків – це кроки до такої поведінки, завдяки якій ми починаємо жити щораз повніше, стаємо найкращою версією самих себе, навіть тоді, коли самі себе не приймаємо через свій спосіб життя. Це програма порятунку людей у ситуації кризи, страждання і безпорадності. Це програма піднесення людини на нечувану висоту, до якої вона може доростати за допомогою Бога і Божих людей, а також у результаті важкої праці над своїм характером. Коли я порівнюю програму 12 кроків з програмами психологічної, реабілітаційної чи терапевтичної допомоги, які прагнуть допомогти тим, хто у потребі, то бачу вищість програми 12 кроків, яка з'явилася в контексті допомоги людям, залежним від алкоголю, але швидко виявилася універсальною програмою подолання життєвих труднощів і власних слабкостей у будь-якій сфері. Хотілося б зазначити, що ця програма надзвичайно проста, яка міститься у 12 стислих реченнях, написаних на одному аркуші А4. Тим часом програми педагогів, психологів, терапевтів, реабілітологів чи осіб, які беруться за профілактику різних форм залежностей, це іноді товсті книжки, цілі серії наукових праць, написані технічною і абстрактною мовою, створені цілими колективами фахівців чи факультетами університетів. Ті програми, окрім вкладеної важкої праці багатьох людей та надзвичайної складності, далекі від ефективності, яку дає програма 12 кроків.
Аж важко повірити, що ця геніально проста програма виявляється водночас настільки ефективною. Завдяки їй мільйони людей на нашій планеті кардинально змінили своє життя. Чимало з них подолали смертельно небезпечну кризу. Багато сімей були врятовані, багато жінок і чоловіків повернули собі надію й почали жити так, як належить людській гідності. І все це без обов'язкового запису до спеціаліста, без оплати і очікування в черзі, без заповнення бланків, без подання даних, без необхідності розповідати історію усього свого життя. Цю геніально просту і точну програму здійснюють не в кабінетах спеціалістів, а у звичайних приміщеннях. Люди, які надають одні одним ефективну допомогу, негайно, анонімно, без посередництва якихось інструкцій та без бюрократії. Програма 12 кроків просто неймовірна. Вона буквально рятує нам життя. Це справжній скарб сучасного людства, який повинен бути внесений у список ЮНЕСКО. Це настільки незвичайна програма, що я навіть зворушуюся, коли маю завдання розповісти про неї, коли потрібно прокоментувати окремі кроки, які в ній містяться. Це кроки іноді важкі і суворі, але це завжди кроки благословення. Це кроки назустріч повноті розвитку, кроки назустріч радості, любові, віднайдення, а часом побудови вперше гарних, спокійних, глибоких відносин із самим собою, з іншою людиною та з Богом. Це кроки, які ведуть із ситуації пекла на землі, що іноді трапляється десятками років, до ситуації відчуття раю на землі. Цю чудову програму, неймовірно просту, а водночас надзвичайно помічну людям у подоланні кризи і зростанні до найкращої версії самого себе, створив не якийсь професіонал, не людина, яка роками вивчала антропологію, філософію чи психологію, а людина розгублена і безпорадна в ситуації своєї слабкості, що перебувала на той час на дні кризи і розпачу.
Білл В. Алкоголік, який роками безрезультатно намагався вийти із своєї смертельно небезпечної залежності, розробив програму 12 кроків, опираючись на сотні годин розмов із доктором Бобом. Ці чоловіки разом читали й аналізували Біблію, особливо послання апостола Якова. Програма 12 кроків з'явилася тоді, коли обидва чоловіки наново, як християни, віднайшли зв'язок із Богом і почали духовно зростати. Програма, яка вже декілька десятиліть виявляється благословенням і порятунком для людей усіх релігій і рас на різних континентах, не є витвором спеціаліста, терапевта, теолога чи психолога, а хотілося б сказати, звичайної людини, яка пережила складний досвід власної залежності, страждання і безпорадності. Програма 12 кроків геніальна щонайменше з двох причин. По-перше, вона чудово ілюструє факт, що зміни в житті людини відбуваються, як правило, поступово, хоч, звичайно, трапляються чудеса. Ми знаємо людей, які перемінилися не тільки ґрунтовно, але й раптово, здавалося б, в одну мить. Проте навіть в таких випадках, коли ми ближче ознайомимося з їхньою особистою історією, можемо, уважно поглянувши назад, виявити, що вони також перемінювалися поетапно, що вони також долали певні кроки у роботі над собою і у зміні поведінки. З тією різницею, що ці кроки на початку були непомітні навіть для них самих, і лише на певному етапі життя раптово і дивовижно показали свої результати. Як правило, людина, особливо та, яка виходить з глибокої кризи, перемінюється поступово, а не якимсь магічним способом з дня на день. Нормальним шляхом позитивної переміни є праця над собою через кроки, що базуються на щораз більш зрілій зустрічі із самим собою, Богом і ближніми. Програма 12 кроків дотримується саме того факту, що позитивні і стійкі зміни в людині переважно настають поступово, що в них є своя історія і визначені етапи, які зазвичай можна зауважити, виділити і описати. Тому це реальна програма, яка пропонує розвиток на базі витривалості і сумлінності на щодень.
По-друге, ця програма надзвичайно універсальна. У задумі її творця вона виникла для того, щоб допомагати алкоголікам виходити із залежності, віднаходити здатність вести тверезий спосіб життя. Однак через декілька років після появи програми виявилося, що принципи кроки, які містяться в ній, ефективно допомагають людині у будь-якій життєвій ситуації. Ця програма допомагає не лише звільнитися від таких форм залежності, як алкоголізм, наркоманія, залежність від азартних ігор, а також комп'ютера чи інтернету, а є чудовим інструментом для визволення з будь-якої форми життєвої кризи, зокрема з тих форм кризи, які не пов'язані з залежністю, а, наприклад, з егоїзмом, браком духовності, помилковою ієрархією цінностей. Ця програма справді допомагає звільнитися від будь-якої форми життєвої кризи. Програма 12 кроків настільки реальна й універсальна, що сьогодні майже всі професійні програми допомоги людям у важких життєвих ситуаціях апелюють до принципів, які у ній містяться. Мабуть, це перший випадок в історії, принаймні в історії сучасної науки, коли спеціалісти цілими жменями черпають з програми, що її створила людина, яка не була спеціалістом у галузі допомоги людині. Звичайно, мова йде про Біла, який у ситуації власної слабкості шукав допомоги Бога в об'явленому слові, а також людини, яка мала такий самий досвід поневолення і безпорадності, як і він сам. Біл створив геніальну програму, адже вона базується на Біблії, а особливо на Новому Завіті й посланні апостола Якова. Подані в ній принципи змінюють окремих людей і цілі суспільства, зокрема і наше суспільство. Свідками правдивості й ефективності цієї програми є сотні тисяч людей, а також цілих сімей і осередків, для яких 12 кроків виявилися кроками до радості життя, до мудрості, любові і надії. Погляньмо ближче на ці кроки.